У нас тут більше ніж метр, це дуже добре.
Навчання має кілька частин. Це є про будівлі, про будівлі, як їх адаптовувати. Друга частина – це є ментальна та емоційна частина, як спілкуватися, як реагувати на ті чи інші ситуації.
Перш ніж щось зробити, поставте себе на місце цих людей, хоча б там на долю хвилини, і пройдіться по ньому, зрозумійте, чи воно буде потрібно, чи ні.
Це є та повага, яку ми маємо віддавати всім, хто сьогодні, по-перше, боронить нашу державу і, на жаль, ті, хто віддали своє здоров'я, тому що всі повинні мати відчуття гідності в місті, тобто, що немає якихось зайвих бар'єрів. А з іншого боку, це є те, що вже є неминучим сьогодні. Тобто наші міста, наша держава має ставати максимально інклюзивною.
Почули коментарі і поради, як зробити наш простір безбар'єрним. А для нас це насправді дуже важливо, бо в час, коли в країні війна і в подальшому може бути велика кількість людей з інвалідністю, які також хочуть перебувати в суспільстві, суспільство повинно їх приймати, і ми постараємося з нашого боку зробити максимально все, щоб їм було комфортно відвідувати наші заклади.